Все, що у мене є, твій віддалений голос, від якого в мені, як в воді, розходяться кола. Вони кольорові, пахучі і теплі. О, де я? Як твій живіт, як любов, зрештою, як батарея. Все, що у мене є, твої кольорові світлини. Папка в лептопі, п'ятнадцять фото і довгі, як зими, вії твої, зіниці, які бувають веселими, добрими, злими. Вони вдивляються в мене, і я зливаюся з ними. Все, що у мене є, в телефоні твої есемески. Короткі, веселі, безглузді, довгі, ранкові. На шкірі моїй проступають, як палімпсести, як фрески. Я – згусток для тебе квітковий, тепла і любові. Все, що у мене є, тіні, що довжаться, тіні. У хитросплетінні мене і тебе, нічний і осінній, спомин. Далекий, як ти, і нестримний, мов стогін. Пахучий, колючий, так, ніби ми спали на сіні, ніби навколо ліс і над нами, так близько, небо. Ніби в тобі зовсім не я, а безмежне гаряче небо. Все, що у мене є, це квиток до тебе, це квиток до тебе, квиток до тебе.